DEFI на зв'язку, біржа Bingx. Всім привіт, друзі! Сьогодні розбираємо таку тему, як Grid Bot, а саме сіткову торгівлю. Що це таке, які є можливості, які функції. Був запит від одного із наших підписників, щоб ми більш детально розкрили дану тему. Тому давайте розбиратися. На біржі Bingx у нас є вкладка веос «Сіткова торгівля». Після чого ви бачите, у нас є три продукти: сітка фьючерсів, спот-сітка та нескінченна спот-сітка. В кожному із продуктів є торговий бот, який купляє на різних цінових діапазонах актив від вашої суми інвестицій саме на енну частинку від вашої інвестиції. Тому давайте більш детально розбиратись. У нас є сітка фьючерсів, сукупні інвестиції тут порядка двісті тринадцять мільйонів доларів, число користувачів порядка вісімдесят двох тисяч. Як ви бачите, сукупні інвестиції набагато більші, ніж на спот-сітки та на нескінченні спот-сітки. Чому саме так? Тому що на фьючерсах є можливість брати кредитні плечі і саме займ кредитування у біржі. Тобто це призводить до того, що ви можете заробити набагато більше грошей, але також це призводить до ризиків, що ви можете втратити ваш повноцінний депозит або частковий депозит, якщо у вас немає розуміння, як працюють фьючерсні ринки та фьючерсна торгівля. Тому, друзі, у кого немає розуміння, у кого немає знань, краще почитати книги та пройти курс. Саме в цьому місяці ми запускаємо курс по менторству, і від нашого ком'юніті ми даємо знижку п'ятдесят відсотків кожному учаснику, який буде проходити курс. Тому не пропускайте такої можливості. Обов'язково підписуйтесь на DEFI U A, підтримуйте україномовний контент і всю інформацію по курсу ви можете дізнатись під описанням даного відеоролика, написавши нам, або можете подивитися відео саме про менторство DEFI U A, де я розповів, як це все буде проходити. Переходимо назад і давайте розбиратися. Нажимаємо кнопку «Створити», після чого у нас є можливість створити все автоматично або вручну. Тобто автоматично біржа вже нам підбирає той функціонал, ті можливості саме сіткової торгівлі. У нас є можливість нейтральна, довга та коротка. Нейтральні нам бажано, щоб у нас був боковик, і в боковику у нас bot буде купляти та продавати актив, за рахунок цього ми будемо заробляти гроші. Але краще вибирати довгу або коротку позицію. Ну, до прикладу, ви можете обрати довгу позицію, і вам показується діапазон цін, де у вас ваш торговий бот, саме Grid Bot, буде купляти біткоін на енну частину від вашого депозиту. До прикладу, чим більше плече ви будете брати, наприклад, візьмемо двадцять п'яте плече, тим менший внесок вам потрібно внести саме в даний торговий бот, тобто в сітку фьючерсів. Тобто вам потрібно заінвестувати від двадцяти доларів. Якщо ви берете менше кредитне плече, відповідно вам потрібно внесок робити набагато більший. На це звертайте вашу увагу. Чим менше кредитне плече, тим відповідно менший ризик. Чим більше кредитне плече, тим відповідно у вас буде більший ризик. Також у вас є тридцять шість сіток. Що таке тридцять шість сіток? Якщо ми перейдемо на ринок, до прикладу біткоїна, ви бачите, який у нас є діапазон. І відповідно на кожному діапазоні у нас тридцять шість сіток є в цьому діапазоні. І, до прикладу, ця сітка, уявіть, що це горизонтальна лінія. Тобто на кожній горизонтальній лінії ваш торговий бот на якусь частину від вашого депозиту буде купляти актив саме в боковику. Після чого, якщо ціна актива буде йти в вашу сторону в довгій позиції, і вийде за даний діапазон, то відповідно в даному діапазоні у вас уже торговий бот не буде купляти актив. Але ви будете далі заробляти профіт. Тому ось тут ви можете вже вручну закрити ваш бот. Але якщо ціна актива, якщо ціна актива піде не в вашу сторону, відповідно ви що будете втрачати фінанси. Ви можете виставити стоп-лосс і втратити якусь частину від вашого депозиту, але якщо ви це не зробите і не встигнете це зробити, скажімо так, сквіз піде по ринку, у вас буде ліквідація вашого депозиту. Тобто ви втратите всі ваші фінанси. Тому будьте акуратні і краще використовуйте спот-сітку, а не фьючерсну сітку, якщо у вас немає досвіду. Ну, до прикладу, ви бачите, що у нас є діапазон на фьючерсній сітки шістдесят дві тисячі сімдесят вісім тисяч. Тобто саме в діапазоні шістдесят дві тисячі, ось тут в цьому діапазоні, і по сімдесят вісім тисяч доларів саме ваш торговий бот буде скупляти на різних цінових діапазонах даний актив, після чого, якщо актив буде йти в вашу сторону, ви на цьому будете заробляти. Якщо актив буде йти не в вашу сторону, ви будете що правильно втрачати фінанси. Це у нас саме на фьючерсному боті, тобто це потрібно розуміти. У вас показується конкретний діапазон, де у вас буде куплятися все. Відповідно, сітка доходу тридцять шість сіток буде, і в цих тридцяти шести сітках буде куплятися актив на енну суму від вашого депозиту, який ви саме внесете. Також у вас є змога поставити take profit, стоп лосс, що по суті є досить таки зручним інструментом, бо тому що якщо ціна актива або ринок розвернеться, то ви хоча б збережете свій капітал. Йдемо до наступного продукта спот сітка, де ви можете нажати кнопку Створити. І знову ж таки, ви бачите, що у вас є автоматично, можна зробити це вручну. Тобто вручну ви можете вибрати нижню границю, верхню границю, де у вас буде бот купляти все. Кількість сіток ви можете також автоматично це все виставити вручну, внести депозит, також це все можете зробити і поставити тейк профіт. Но нас цікавить автоматично. Автоматично ми можемо побачити, що у нас є діапазон цін шістдесят шість — сімдесят чотири тисячі доларів. Тобто, якщо ми відкриваємо біткоін і бачимо, що саме ось тут у нас є діапазон шістдесят шість тисяч доларів і по сімдесят чотири тисячі доларів, у вас що? Правильно, вище шістдесяти шести ваш торговий бот буде купляти на якусь енну частину від вашого депозиту актив. Після чого, якщо ціна актива на споті буде рости, ви будете заробляти фінанси. Якщо, відповідно, актив піде вище вашого діапазону, вже він не буде торговий бот працювати, тобто він не буде купляти актив, а ціна актива буде рости, і ви на цьому будете також заробляти гроші. Тобто, чим вище піднімається ціна вашого активу за ваш діапазон, відповідно, це призводить до того, що ви можете його закрити самі вручну. Якщо ціна актива буде падати і йти не в вашу сторону діапазону, то це означає те, що ви залишитесь з вашими монетами, просто ваш депозит буде просідати. Тобто в якомусь моменті ви будете знаходитись в мінусі. Але якщо ринок розвернеться і піде на тривалий час вниз, то відповідно у вас буде досить таки немаленька просадка. Тому я торгую інтрадей і надаю знання саме як торгувати в інтрадей. Також можу розказати, як торгувати саме в середній срок та в довгий срок. Тому кому цікаво, можете звертатися, проконсультую кожного. Переходимо назад.
І можемо побачити наш діапазон цін. І знову ж таки, у нас буде двадцять одна сітка, і в цьому діапазоні, саме двадцять одною, скажімо так, ліміткою, у нас буде скуплено по ринку на енному діапазоні, відповідно від енної частини вашого депозиту. Це все ви можете тут подивитися і зробити, нічого складного немає. І є нескінченна спот-сітка. Що це означає? В нескінченній спот-сітки ви можете її створити і обрати діапазон, де ви вважаєте, що там буде йти відскок. Ну, до прикладу, ви пропишете, що ціна актива буде сімдесят тисяч доларів. І все, що буде від сімдесяти тисяч доларів, буде куплятися вашим ботом. Але якщо ціна актива спуститься нижче сімдесяти тисяч доларів, відповідно, ваш бот не буде працювати, тобто він не буде купляти даний актив. От така також у нас є можливість. Яка різниця між цими всіма продуктами? На сітки фьючерсів у вас є можливість обирати кредитні плечі, відповідно, за рахунок кредитного плеча у вас є можливість набагато більше заробляти. Також ви можете торгувати в шорт, що немає можливості у вас на двох наступних продуктах. Але це більш небезпечно, якщо ви не знаєте, не вмієте торгувати і не розумієте, як ринки працюють. На споті все максимально просто, тобто вам потрібно зрозуміти, де у нас знаходиться біткоін або знаходиться інший актив, зрозуміти, чи в нас набирається позиція великими гравцями і грамотно оприділити напрямок. І відповідно на споті ви купляєте актив, і якщо актив починає виростати, ви на цьому заробляєте. Тобто тут ризик ваш більш мінімальніший, тому що тут у вас немає кредитних плеч і просадки такої не буде. Ну і на нескінченної спот-сітки у вас аналогія із спот-сіткою. Тобто, як ви бачите, все максимально просто працює, нічого складного немає. Є різні можливості, різні варіанти інвестування, десь більше, десь менше. Просто вам потрібно контролювати ваш grid bot, дивитись, де він закупляє ціну актива і дивитись конкретно за ринком. Тобто завжди вести аналіз, дивитися відповідно кожного дня, куди йде біткоін, який напрямок він в подальшому може піти, які новини є в світі. Це все потрібно аналізувати. Тому що якщо ви за цим всім не будете дивитися, ваш бот може понакупляти в різних цінових діапазонах і не зрозуміти саме ринок. Тобто ви управляєте вашим ботом, а не він вами. Тому для цього вам потрібні знання. Тому обов'язково, друзі, підписуйтесь на DEFI U A, приходьте в телеграм-канал, де я залишаю набагато більше інформації, скидую все в безплатному варіанті. Тому додавайтеся, вам буде дійсно цікаво і завжди можете задавати різні питання.